Вони їдуть за великими грошима за кордон, а потрапляють у тенета рабства. В Івано-Франківську презентували просвітницькі ролики про торгівлю людьми. Три соціальні відео під назвою «Не продавай себе», що їх зняли ужгородські журналісти, взялися демонструвати волонтери Карітасу, щоб попередити ганебне явище. Мовляв, лише цього року допомогу довелося надавати чотириста двадцяти п'яти жертвам експлуатації, як чоловікам, так і жінкам та навіть дітям. Домінує нині трудовий полон, а основною країною, звідки походять потерпілі, залишається Російська Федерація.
вісімдесят чотири відсотки, які повернулися і звернулися за допомогою до міжнародної організації в дві тисячі чотирнадцятому році, повернулися саме з цієї країни. Що саме вражає, п'ятдесят відсотків із постраждалих цих, вони проживають в обласних, е, центрах.
У Карітасі жертвам работоргівлі допомагають вже не перший рік. Тут кажуть, головна проблема в тому, що через страхи та міфи люди дуже часто утаємничують свою трагедію. І дарма, бо ще з осені дві тисячі дванадцятого держава присвоює постраждалим спеціальний статус. А це і матеріальна допомога, і різноманітні доплати, та психологічна підтримка. За два роки в Україні затвердили шістдесят вісім таких заявок.
У Івано-Франківську ми мали десять постраждалих від торгівлі людьми за період дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року. Вони підготували ці запити і подання до Мінсоцполітики, і на сьогоднішній день п'ятьом людям дали такий статус. Та? І це в більшості випадків жінки, так? Го-, о, акценти, я прошу з-, зауважити, жінки, які постраждали від торгівлі людьми, сексуальна експлуатація, які приймали участь у кримінальних справах, які були порушені на території або Івано-Франківської області, або інших областей України.
Та попередити злочин, переконують волонтери, легше, ніж ліквідовувати його наслідки. Відтак презентовані ролики стануть частиною інформаційно-навчальної роботи серед потенційних груп ризику студентів та безробітньої молоді.